Усім привіт-привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні ми повертаємося до нашої заплутаної династії, і вся серія буде присвячена нашим вовкулакам. Давненько я за них не грала, прям така, щоб багато. І я трішечки зовсім грала за кадром і прям надихнулася зробити цілу серію по ним. Тому приступаємо. Вони в мене ще поки всі сплять, а я тим часом, по-перше, прокоментую катсцену, яку ви бачили. Ви могли зрозуміти, що Рорі готує, ну, такий собі переворот. Наш Лу є зараз вожаком стаї ікл, і він сам по собі став дуже змінюватися в нас. Він навіть отримав нові риси характеру, такий як, таку як поважливий. Ось. І, в принципі, він почав розуміти, що ікли дещо відстають від сучасного світу і в якійсь мірі навіть несуть йому небезпеку. Тому він хотів би зробити їх більш цивілізованими в якомусь сенсі. Але, звичайно, Рорі це не сподобалось. Крім того, ви можете пам'ятати, що Рорі бачила, що Лу та й, в принципі, Рейчел, що вони спілкуються з вампірами. Ну, а для вовкулак це не дуже, не дуже добре. Тим більше ікли, вони завжди були більш такі агресивно налаштовані. Але Рорі довго нічого з цим не робила, просто готувалася морально і налаштовувала інших членів зграї проти Лу. Потрішки, потрішки, і це їй непогано так вдалося. Ось, що ж буде далі, ми дізнаємось. А зараз підвищили нашу Рейчел. Рейчел підвищили, і вона в нас буде флористом. Вона в нас буде флористом. Так, на жаль, ми будемо заробляти менше, але в такій глуші флорист логічніше, ніж ботанік, як на мене. У нас буде вовкулака-флорист. Так, ну це круто, ми отримали гроші, а як ви бачили, гроші нам як ніколи потрібні. В нас є малявка, У нас є малявка, зараз їй покажу, вона спить. А ще ми почали <laughs> велике будівництво другого поверху. Ну, типу, частково я імітувала, що вони зараз в процесі, ось так буде це пізніше виглядати. Тут буде друга кімната дитяча для нашої малої. Ось, а, і в принципі, і що ж, і як би ж, як ж то мені вам її не показати, наша маленька Емма валяється, спить тут така булочка, я її просто не забирала звідси, вона вже вміє в нас перевертатися е, на животик самостійно, то вона вже в нас тут е, ворочиться. Ой, прокинулася. Боже, зараз буде крик, бо вона покалась. Отак от. Ще й підгузок розірвався. Перший розрив підгузка, вона новий рубіж отримала. Та ж це треба таке. Ну, окей. І, в принципі, я бачу, всі різко прокидаються, всі різко прокидаються, і де будеш замінювати е, підгузки нашій малій, треба їй замінити підгузки. І, в принципі, загалом, що ж наш сьогодні в планах? Боже, ви оце бачили, який він прокачаний? Ви бачили, який він прокачаний? Ні, Лу, Лу настільки, просто настільки зайнявся малою, я не очікувала від нього теж такого, <laughs> коротше. Я просто в шоці. Він настільки добрий, люблячий татусь виявився, що він просто робить все, він її бавить, він її вчить, все просто з малою робить так, наче вона взялася доглядати. Так, Лу, іди, іди досиш, по-перше, а наче не потрібно, ну окей. Іди все рівно досиш, а, лід. Так, ти підеш поки купати нашу дитину, <laughs> нашу дитину. Де купає ванні Ему. До речі, це буде, походу, ще перша її ванна. Пусі-пусі-пусі-пусі, як ті мило. Підгузки ці розкидаємо. Я не, не придбала їм пеленального столика, тому що в мене тут елементарно немає місця в цьому будинку. Тут все настільки просто заставлено, що я не маю куди його поставити. А хто в нас тут окупається такий? Гляньте, які вони милі, просто не можу. Які вони гарні. Отримала новий рубіж наша маленька Ема. Це була перша її ванна, все-таки я ще її не купала, ще не встигла. Так, іди її посадиш сюди, сама підеш тим часом поїсиш. Так і не пофіксили досі вовкулак, тому е, в мене постійні проблеми в них в зграях, вони ними вічно незадоволені, а я нічого не можу толком зробити. Ну, тільки там, коротше, тут нічого просто не відображається в цінностях зграї. Ще що нас сьогодні чекає, до нас приїдуть гості. У нас сьогодні буде сімейна вечірка о третій годині дня. Я вирішила, що буде прикольно, якщо приїдуть Райан з Раїсою зі своїми дітьми, і всі ось так вечором тут потусять, поки в нас ще осінь, поки не сильно холодно, хоча вже прохолодно, типу вони приїдуть на природу, в ліс потусити, погуляти.
Wabarani Zimze, Sayumi, Jopsaxin.
Ну, побачимо, побачимо, що там дітлахи будуть вичворяти наші тут, бо я не знаю, що, що то буде.
Bobi Nurks, Suflo Bobli, Sibwehi Dopsu, Whips, Amugi Blard.
Вони весь час їдять цей тортик з бабусиної книги, і весь час у них оце «It's a girl!»
Уті-путі, ви, ви там говорили, Лу, тебе точно немає чи сильно чим зайнятися. Іди, іди, позаймайся з дитиною, іди знов допомагати їй лежати на животику. Боже, вона голодна сильно, вона сильно голодна, що ми робимо? Що я роблю? Так, а ти чого не задоволена? Треба погодувати, треба її погодувати. Так, іди, ра, е, Лу, іди, Лу, погодуєш її, а потім підеш її вчити лежати на животику. До речі, можете звернути увагу, я трішки помейковерила і Лу, і Рейчел, трішки перевдягнула їх, чого ти не перевзулася з тапок. Ти вже вийшла, ти вже вийшла на подвір'я. Ось, я їх трішки перевдягнула. Боже, яка вона гарна, я не можу. Е, Лу теж став вдягатися більш по-дорослому, можливо, він десь перевдягнеться, то я вам покажу, бо він зараз в піжамі ходить. Так, Рейчел, а тобі треба зайнятися садом. Так, нам треба ще столик для флористики придбати. Так, от читати книгу по садівництву. Ой, а в нас, напевно, й немає. Іди, ти тим часом продай весь врожай, заробляємо, так би мовити, гроші, а я придбаю тобі книгу по садівництву. Якщо в нас її, звичайно, немає. У нас її немає. Добре, що наші вовкулаки трішки підзбирали грошей і можуть собі дозволити щось там придбати. Я, напевне, таким чином їй і по флористиці можу книгу придбати, і поки не купувати столик. Хоча, в принципі, логічно придбати столик, тому що потім в неї ще будуть завдання, завдання і плюс, а, чи плюс сорок чотири така, а звідки воно? Тож вона продає рослинки. Так, вона у нас дуже ігрива, це дуже небезпечно. Ви просто гляньте. Гляньте, які... <gasps> Боже, вона, вона піднімалася, піднімалася вже повзати, виявляєте, але в неї не вийшло. В неї не вийшло, моя маленька булочка, мій вовчик маленький. Боже, яка вона незадоволена, все, бере її, перевертає назад. Ну, типу, ну, ну все, ну все, не це, не психуй. <gasps> Новий рубіж, новий рубіж. Вона, <gasps> вона вміє лазити! Вона вміє лазити! Боже мій, я чесно, я, я навіть в ста дітях ще ці рубежі, я їх не проходила. І сидіти вміє! О, оце то, оце то вона в нас прокачана, я в шоці. То вона, то ти же зараз будеш мене по всьому, по всьому будинку, ти зараз будеш нам тут всім жару давати, будеш тут бігати в нас майже. Я в шоці просто, Лу, ти просто батько року, ти навчив їй всього. Саме він нею займався весь час, Рейчел там сильно таке погодувати, підгузки змінити, ось то і все. Так, Рейчел, я тебе, напевно, відправлю ще на полювання, тому що тебе немає м'яса. Ох, яка ж я задоволена. Це виходить, блін, а їй, ти її так і не погодував.
Садюга. А, Рейчел, напевне, її взяла годувати, ну окей. Я хочу подивитися її рубежі. Та, дивіться. Віхи, до речі, це українською. Так, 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 так. Ну це перші рази окей. Дрібна моторика. Так, вона вміє сидіти, вміє лазити, вміє перевертатись на животик, перевертатись на спинку і вміє тримати голову. Я в шоці, то я її вже, походу, що, всього навчила? Це мені треба, це вже в нас є стільчик, у нас вже є стільчик, і виходить, що ми можемо їй перший прикорм підбирати.
Yishla.
Рейчел, це все дуже добре, що ти вирішила її грудьми погодувати, але можна було перший прикорм вже підбирати.
Queenie. Champina. Chumcha.
До речі, цим зможе знов зайнятися Лу. Лу, я тебе, напевне, відправлю зайнятися бджілками. Так, а сад нам поливати там не треба, нічого з ним робити, все добре з ним. Чудово. Ось, Лу наш перевдягнувся, зараз я вам його трішки покажу. Ось такий ось зараз наш Лу. Боже, як гарно виглядає. А, трішки я його, бачите, нічого рваного. Чому вони з тапок не перезуваються?
Beatsies?
А, і, ну і бджоли нас, як завжди. Я вже пробувала з ними подружитися, нічого не виходить. Так от, він нічого рваного більше не носить. О, вже більш такий серйозніший наш вовкулака пішов там. А, дитина в нас щось рве. Хоче відпочивати вже, а її вклали. Ага, Лу, так раз ти пішов в дитячу, ну, в спальню взагалі, іди, іди, розкажи казочку перед сном дитині.
Da.
Хватання руками рубіж ще досягла.
Yips Teraboo.
Капець, як вона прокачується, я в шоці.
Bonsa. Bode Zorpa.
Я в шоці, і, і це цей.
Yashchevo. Narfa.
Чотири дні їй ще до дорослішання.
Yips Dafoon.
Путі-путі, як вона спить класно. Які повороти, які розвороти. Чесно, я в стадітях взагалі не насолоджуюся інфантами, а ось в династії, ось в династії, вони прям, ну не знаю, це прям от те, що треба. В стадітях це каторга, а в династії це дуже-дуже це, дуже прикольно. Та, я знаю, що Лу нравиться мистецтво. Так, ти що там? Ти, ти нормально собі м'ясо там назбирала? Ну, не сильно, але трішки, трішки є. Окей. Окей, це вже краще, ніж нічого. Давай підеш читати свою книжку по садівництву, тобі треба для роботи. Де там вона в нас? Підеш читати. І давайте я придбаю їй столик для флористики. Десь тут, напевно, спробую її майстерню, так би мовити, облаштувати. Ось так ось тепер виглядає її майстерня. Тут вона робить свічки, тут її столик для флористики. Ось такий. Це десь я колись давним-давно завантажувала як сі сі матеріал. Ну, буде робити вона там композиції. Я, звичайно, не подумала і всі квіти продала. Нічого, значить, придбає квіти, які буде робити композиції. Це ти, типу, почитала? Ти знущаєшся? Тобі для роботи треба. Щось нема в неї сильного бажання займатися своєю роботою. Так, Лу, ти знову хочеш їсти? В нас там багато чого є їсти. Їж щось, крім торта. Ні, ну не м'ясо. М'ясо не тобі. А, то в нас крім торта нічого немає. Вибачте, вибачте, то ви вже з'їли. Окей, Лу, іди тоді приготуй щось, що це я.
Що ми можемо? Фруктовий салат приготувати. Де готуй фруктовий салат? Де чотири порції фруктового салату зроби. Ого, двісті сорок п'ять отримала наша Рейчел. До речі, в Лу є віск, треба, щоб він віддав його Рейчел. Рейчел треба відправитись свічки зробити. Поки в неї є час, поки в неї є час, але, напевне, після того, як вона піде зробить щось по флористиці, бо їй треба підвищувати е, флористику. Та й садівництво, в принципі, теж треба підвищувати, але флористики в неї взагалі немає ні одного рівня. Так, давайте дзвіночки нехай робить. Воно просто найдешевше, так би мовити, для практики. І квіти, напевне, це ті квіти, які дуже легко знайти. Ой, е, у нас Люцій приходив. Він, до речі, дуже в захваті чомусь від Рейчел, він навіть приходив, подарунок їй дарував, ось в неї є в багажі, а, що це? Коротше, якісь канцелярні штуки. Ось, я ще їх нікуди не виставила, але я потім хочу їх саме виставити десь в нас, щоб вони в нас десь декорували наш простір. Щось вона незадоволена тим, як в неї виходить все. Вона, це ти закритими очима тут щипаєш свої ці... Боже, що ви, <laughs> жах який, тебе зовсім не виходить. Тебе зовсім не виходить. До речі, в них є фотик, то вони сьогодні на сімейному святі гарно пофоткаються. Так, у нас через годину почнеться сімейне свято. Яка ж вона смішна. Але це так прикольно виглядає, як вона робить ці квіточки, але ну, в неї дуже-дуже тяжко виходить. До речі, Люція та Ліліт, <laughs> нашу, наших Люція та Ліліт я не запрошувала. Як я й говорила, вони дещо будуть віддалятися від всіх. Все-таки вони, типу, звичайні люди, і в них таке собі звичайне життя, тому вони живуть собі своє просте життя в Сан мішуно, трішки далеко від всіх нас, від всіх решти, так би мовити. Ой, ти поламав, бігом йди ремонтувати. Бігом йди ремонтуй, скоро гості прийдуть. Але він має швидко поремонтувати. До речі, ну хоч салат зробив. Треба було більше зробити, я щось не подумала. Окей, ідеш ще тоді налєш гарячого-гарячого чаю для всіх після цього, бо в нас же гості зараз прийдуть, а я щось не подумала, що їм то теж треба буде щось там їсти. Так, ще й бджоли напали. Ну, так, свято розпочинається, приступаємо. Ой, вони зараз ще всі поперевдягаються, а я їх ще трішки поперевдягала. Ось, я не знаю, для, для чого вони для сімейного свята аж так видягаються, але, ну, видно, їм хочеться. Просто ви гляньте на цього мужчину, ви гляньте на цього мужчину, ну, блін, ну, Лу, ну, нащо таким бути? Я ніколи оце ж за, за, за персонажів-розробників сильно не граю, але ви просто, ви просто гляньте на цього мужчину. Я його обожнюю, я його дійсно обожнюю. Мені так цікаво, яка в них з Рейчел Емма виросте. Там просто така має бути, по ідеї, бомбезна генетика, що у мене, в мене немає слів. У мене не буде слів, точніше. Хоча, хто його знає? Це ж Sims, може щось намутити, накрутити. Хто його знає? Так, окей, значить, нам треба двадцять фотографій зробити, подякувати гостям, що прийшли, поговорити сім'ю і запросити за стіл. Ну, за стіл ми запрошувати не будемо, я так, <clears throat> чесно кажучи, скажу. Рорі, а що ти хочеш? Тобі здається, це... <laughs> Рорі, ти щось попутала. Це, це якийсь, це якийсь коварний план. Це якийсь коварний план. Ну, типу, Рорі, виявляється, нерівно дихала до Лу весь цей час. Тобто в її цьому коварному перевороті є ще ем, така доля ревнощів, напевне, і, не знаю, можливо, вона, типу, знаєте, від кохання до любові, цей, від любові до злості один крок, от вона від любові до злості перейшла, і ці образи, видно, в неї назбиралися, але, ну, так би, ну, цей Лу попросе, попросе цей, залишитись друзями, якби. А, забудь, окей? Угу. Та, ти точно забудеш, я знаю, як ти все забудеш. Так, під, підходять наші тут, боже мій, а, боже, а хто ти нас? В Сарі перша, перша посмішка, боже мій. Так, а давайте ми Сару закинемо, а, ні, Ему можна тільки посадити сюди. А можна, щоб нам її... Е, попросити персонажа, щоб познайомив. Давайте нехай Раїса познайомить Рейчел з цією. До речі, я не показала, як перевдягнула я Рейчел. Ви просто гляньте на моїх вовкулак. Ну, вони, вони шикарні. Ну, сама не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну, а що ви думали? Боже, як вона на нього глянула там. А, я не можу. Гляньте, як вона, як оце ж вона дивиться на нього. Просто гляньте. Коротше, та, я її трішки перевдягнула, по факту я штани залишила ті ж самі, перевзула і е, блузку замінила. Ну, Лу, ну ви самі його бачите, ну це зовсім другий вовкулака. Це зовсім другий вовкулака просто. Ну, що тут сказати, що тут сказати? Ну, е, цих ви бачили, тут, в принципі, нічого не змінилося. Райан, ти щось поплутав, тобі не можна бути в вампірському образі тут. Так, ну окей, я хочу, щоб Раїса представила нам малявочку, <laughs> бо вона там фоточки робить. Е, але щось, щось Раїса не спішить, наче, а Лу взагалі пішов цей. Так, окей, ти йди, значить, познайом Райана зі своєю Емою. Боже, вона наче спала, я що її розбужу зараз? Та, вона спить, ні, не треба її поки. Не буди лихо, поки спить. Так, тоді іди тоді просто, напевне, поспілкуйся з Райаном і подякуй за від... Подякувати за відвідування, як то гарно. Так, а чомусь ти пішла чай пити. Ну окей, іди, іди тоді пий чай. Іди тоді пий чай. Ти подякуєш зараз за відвідування. Ну, в принципі, сім'ю більше зможуть обговорювати там. Іди, іди тоді з ним говорити сюди, а то він зараз горить. Мене тільки напружує, <laughs> по-перше, як ходить е, Рейчел, по-друге, що тут вони дитину лишили, а всі пішли всередину, боже мій. Хоч би вже занесли її в лежаночку, ну, це що таке? Так, а ти, а ти можеш якраз таки з братом а, намагатись говорити на сім'ї, ясно. Ти будеш робити тоді фоточки, в тебе є класний фотик. Ти будеш робити фоточки, іди, іди, сфотографуй. Просто зробимо зараз якесь фото, як всі зібралися тут. От наших цих дітлахів можна сфоткати, хоча хз на що воно мені. А, давайте отак от зробимо фото таке маленьке, хай буде. Я буду багато фото робити, я потім їм в рамки повставляю. Рейчел у нас як головна кореспондентка буде сьогодні.
Так, іди ще робити фото. У нас там, здається, маленька Сара плаче. Ось, я хочу, поки отак всі зібралися, отакі всі вони тут при... Тут прикольно всі зібралися, всім е- весело, я так думаю. Це вставиться якусь велику, можливо, рамку. Давайте ще й маленькі, маленькі варіації зробимо. А тепер ще піди тут малу пофоткаєш, як вона там валяється, спить прикольно. <laughs> Ти все рівно нічого не можеш робити, крім як фоткати. Уті-путі, така в нас тут булочка маленька спить, тільки, напевно, я що зроблю? Ось так? Ні, не хочу ось так. Ну, нехай буде. Ось так. І іди ще, іди ще, сфотографуй Лу. Він у нас сьогодні просто такий шикарний, тому я хочу, щоб ти його сфотографувала. А ти йдеш? А, він в туалет пішов. Ну, окей, ясно, не до того. Е, малу я не, е, не хочу будити, як я говорила. Так, іди тоді з Райаном, а ти не можеш говорити. Я все забуваюся, що вона не може говорити. Окей, іди таки спробуєш сфотографувати Лу. Тільки не в ванні, будь ласка. А вона теж заснула. Та полишили дитину там. Ну окей, інфанти малі сплять, і, по-моєму, це взагалі... Чому ти не хочеш Лу фотографувати? Чи він не хоче фотографуватися? І, по-моєму, це взагалі чудово, що маленькі інфанти наші собі сплять спокійно, поки всі тут спілкуються, тусуються, так би мовити. Так, є. Фотографуєш?
Levity. Renoy Bars.
Фотографуєш чи ні? Головне, щоб ніхто між ними не став, бо щось вони всі розходилися. До речі, може, вони нарешті допоможуть той торт з'їсти. Ти мала фотографувати його, наскільки можна, Лу. Не відмовляйся від такого. Ой, вона просто ігнорує. Точніше, чи він, чи вона, я не знаю, хтось з них ігнорує просто дію і не хочуть нічого робити. Я не знаю, з чим це пов'язано. Не знаю прям взагалі, з чим це пов'язано. Але, ну, ні так ні, ми зробимо якісь інші фото. Давайте нехай тепер Лу пофотографує, я тоді йому е, фотоапарат віддам. Лу, іди ось сюди. Ой, я йому не віддала фотоапарат. А, кому я? Чи я не віддала? А, боже, віддала. Я все переплутала. Так, поки не зачіпай Рейчел, вона тепер пішла туди. Окей, вона розвернулася, це... Ой, це дуже добре. Тоді, Лу, іди просто сфотографуєш, і я надіюсь, що вона зараз очі не закриє нам. Подобається йому фотографія. Давайте так. Ось, ось, Боже, це прекрасно. Це прекрасно, прекрасне, неймовірне буде фото. А, ось так ось нехай буде. Так, трішки зараз налаштуємо. Ось, ось так ось. Ви що? Чи ось так ось? Хай ось так ось буде. Боже, це буде просто неймовірне фото нашої, нашої Рейчел.
Це неймовірне фото. Так, і фото ми наробили, можна ділитися фотографіями, а іди, іди цей Райану покажеш, кажу, о, диви, диви, як я сестру свою сфоткав. Зараз тільки якщо я знайду цю, цю дію, бо тут же ж цих дій просто неймовірно. О, можливо, він може обговорювати з Райаном можливість сім'ї, вони все-таки вже рахуються прям сім'єю, нічого собі. Так, іди знову підеш доброзичливі дії, родовід обговорювати, ну, типу, Лу скаже, що, типу, у вас такий довгий родовід, ви, в принципі, його так класно знаєте. А ось я свого не знаю, але, типу, я радий, що, типу, я є частиною вашої сім'ї. Ну, типу, він же ж на зараз такий, типу, поважливий. О, малої новий рубеж, крепкий нічний сон. Класно, вона прям крепко, типу, спить. Так, іди ще обговорюй сім'ю, щось, щось дуже якось ці дії наче скидаються. Знову родовід обговори. Так, можеш ем- дізнатися в зацікавленості в вампірах? А ну, давай, а що? Так, іди ще обговорювати краще з ним сім'ю, знову сімейні плани на майбутнє, іди, типу, що можеш, можливо, Лу зараз обговорює з ним, що як іронічно склалося, у вас з Раїсою вже троє дітей, а, типу, це більше схоже як на а, зграю перевертнів, типу, що у вас багато, типу, <laughs> членів вашої родини. А в них з Рейчел тільки одна дитина, і вони не впевнені, що вони хотіли б взагалі б ще.
Patrol. Wagaborn Zifna. Sor Roga.
Хоча по-правильному вони як згра, типу, як сім'я, сім'я перевертнів мали б мати більше дітей.
Nar. Frinka.
Так, Рейчел вирішила прибиранням зайнятися.
Robe Unsa. Sonza Brista.
Ну окей, раз тобі хочеться, я не проти, хоч щось корисне зроби.
Himbo. Rizak Mubsy.
Так, ще, ще, думаю, буде непогано, е, якщо Рейчел подарує, напевне, Райану одне фото. Блін, а вона не може. Окей, значить, передаси, перед, передамо зараз е, це сімейне фото. У мене просто ще є класні сімейні фото. Ой, а де вони будуть? Ось, де вони сидять всі за столом, нормальної якості передаю Лу, а Лу подарує Райану це фото. І потім Райан це фото. <laughs> Боже, це дуже, дуже все складно. І потім Райан це фото. М-м, може, це в любові? Так, вручити подарунок. А, дружній подарунок, давай. А я не можу вибрати, яку саме, яке саме фото, блін. А це, напевне, а якого це розміру? Ось вони де всі сидять. Блін, тут все гноми зіпсували. Лу, ну як можна було зробити всі фото, щоб вони були з гномами? Там така класна фотка Рейчел була, а ти зіпсував. Нарешті я визначилася з фотографією і змогла дати дію, щоб Лу її подарував, тому що я кожен раз якусь не ту фотографію залишала, і все, коротше, все йшло наперекосяк.
Oh, Cardul. Ooh.
Все, в них буде теж фото, якщо що, то я ж їм передам. Так, можеш, Лу, ще поспілкуватися. Чому ти з нею не знайомий, я не розумію. Але ти якимось боком знайомим з Розалі, а Розалі взагалі не любить нашого Лу. З Едвардом ще познайомся, надіюсь, у вас кращі стосунки складуться. Так, Рейчел. Ні.
Та за що? Лу ще й скоро на роботу відправиться. Що ж? Можливо... О, nice, яка в нас, який в нас вовкулака, але дитина прокинулася. Іди, спробуй повернути самоконтроль, тебе зазвичай це виходить, зазвичай тебе це виходить, надіюсь, цього разу теж вийде. Та ні! Окей, окей, йди тоді рий землю, йди тоді рий землю, щось корисне будеш робити. Що ж, а я думаю, всі будуть розходитися, тому що вже пізно, вже пізно. Будемо завершувати нашу цю. Ми отримали там рамочки, я потім десь придумаю, де я їх розміщу. У нас тут не так багато місця, як ви розумієте, але десь розмістимо. Можливо, ось тут розміщу, тут якраз біля долоньок, або, можливо, я б хотіла в цій кімнаті десь розмістити, але буде видно. Так, салат можна сховати. Лу, в принципі, немає що прибирати, але ти підеш до дитини, тому що у нас дитина, боже, вона сидить, яка вона класна, я не можу. Іди, іди, значить, Лу, напевно, ти погодуєш нашу малявочку. Так, ти, напевно, взяв дію годувати? Я надіюсь на це дуже. Та, а ні, качати. Блін. Вибачте, але це просто верх милоти. Я не можу це не заскріншотити. Просто гляньте, просто гляньте на них. Вони прекрасні. Вони прекрасні. А, ти її вирішив покласти в лежаночку. О, клади, клади, підеш на роботу, а я хочу взагалі-то побачити, як вона в нас буде повзати, гратися, що вона буде робити. До речі, іди, іди, грай тоді, спробуй гратися в ігри. Бозі, я не можу. Ви просто гляньте на неї. Тобто в мене, в мене інфанти вже майже місяць, вовкулака пробіглася там ззаду. А я досі стільки всього не знаю. Так, а що в неї там? Лепет, вона навчилась лепетати, клас. Рейчел, мені страшно за твої стосунки з дитиною, якщо чесно. Іди. А, ти пішла сама купати, молодець. А ти тоді щось знайшла там хоч корисне? І ще раз після того спробуєш вернути самоконтроль, начебто ти вже можеш спробувати. І нам треба до дитини просто погодувати. Так, будь ласка, скажи, що ти повертаєш самоконтроль. Ні, та що ж, що ж, що, що сьогодні не так? Чому в тебе не виходить? Не виходить в неї все так. Лу, іди хоч там сумлінно рибу лови. Ловити ризиковано. Ой, вона щось... О, то вона така, вона таки знайшла, я не побачила. Кришка горшка лунних чаклунів на цій, коротше, дивні символи там є, але прочитати їх можуть не всі. Отак от. О, вона вертається в свої, в свою нормальну форму. Чудово, треба дитину погодувати терміново. Іди, підеш, не зразу біжить до дитини. Іди, підеш, значить, годувати. Іди грудьми погодуй, потім прикорм якось спробуємо. І треба буде дитину помити. Треба буде дитину ще й помити. Так, ми можемо продати одну цю штучку. Нам їх, в принципі, дві не треба, так і, так і заробляємо, так би мовити. Сім тисяч вони мають, там шикарна якась кімната буде в них. Е, ну, я думаю, що я їм ще оновлю деякі меблі, наприклад, там оці стільчики, їм кухню треба оновити, все таке.
Час, час вже це все оновити. Але це все буде за кадром, звичайно. Ось, а, я хочу одну цю штучку, напевне, залишити, щоб вони досліджували потім ці символи і почитати, що там буде. Напевно, якщо я передумаю, то я можу завжди її продати. Якось так. Так, іди ще покупай дитину. Де купати? То терміново треба скупнути дитину, в неї підгузок розірвався. В неї розірвався підгузок. Е, в нашої Рейчел з'явилася, типу, останнім часом Рейчел е, любить проводити час з сім'єю. Для неї стало особливо важливим створювати крепку, створювати крепкий зв'язок зі своєю сім'єю. Можливо, їй варто прийняти рису характеру сім'янин. Я думаю, що так, що наша Рейчел неочікувано для себе, чи воно поламалося, я не знаю, стала сім'янином. Так, Лу прийшов з роботи і вкрав книжку там. Як завжди. Не хоче ще спати наша малявка. Іди сюди, сиди, Емо. Лу, в тебе знову є робота, але ти дуже хочеш спати. Окей, окей. Я думаю, цього разу ми це так тихенько змінимо. А ти йди відпочивати. Що ж, а на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Я з вами не прощаюсь, тому що я завжди говорю, скоро побачимося. Але не розбігайтеся, в кінці буде ще невеличка катсцена. Ну і, звичайно, дякую за перегляд. Скоро побачимося.
Huh. <laughs>
Huh, yes.